Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Булат 504 продано. Щасливий власник своїм ходом 10 кілометрів. Відправляється в дорогу. Булат 504, 50 кінських сил, коробка 4 плюс 1 на 2, примусова гідравліка, 28 шини. Бере в нас уже четвертий тракторець. Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Поїхав додому 10 кілометрів своїм ходом. Доставка в нас безкоштовна, але захотів дядя Міша проїхатися на тракторі додому. Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Трактора, причіпне навісне обладнання. Запрошуємо до нас на майданчик. Трактори ще є. Гарного дня всім.